110 проводяться профілактичні роботи на каналізаційних мережах. Під час ремонтних робіт старі аварійні каналізаційні люки буде замінено на нові. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Керівник штабу оборони Дніпра Геннадій Корбан виокремив три пріоритети розвитку міста на цей рік. Незважаючи на воєнний стан, продовжить розвивати інфраструктуру, зокрема йдеться про ремонт доріг та внутрішньобудинкових територій. Візьмуться і за переоснащення критичної інфраструктури, аби підготуватись до наступної зими, яка буде теж складною. Третій пункт – це створення робочих місць та залучення інвесторів.
Сейчас, например, один из департаментов горсовета очень активно включился в международную деятельность и занимается тем, что презентует город на уровне Мирового банка, на уровне Мирового валютного фонда международного, для того, чтобы рано или поздно мы попали в процесс восстановления и были лидерами, и были в авангарде этого процесса. А любое восстановление связано, конечно же, с работой для местных людей. Мы это понимаем. Это первый момент. И плюс, конечно, работа с инвесторами для того, чтобы инвесторы имели возможность зайти в город, строить свои предприятия, развивать индустриальные парки и, опять же, людям давать работу. То есть работа – это приоритет для городской власти, для того, чтобы обеспечить людей работой и зарплатой.
В Обухівці внаслідок пожежі загинув чоловік. Займання сталося в приватній оселі. Вогонь охопив внутрішні приміщення та дах будинку. Надзвичайники приборкали полум'я, втім виявили в помешканні тіло 44-річного чоловіка. Внаслідок ДТП у Кривому Розі загинули двоє людей, ще одного шпиталізували. На трасі Кривий Ріг-Миколаїв зіткнулись два автомобілі. В салоні однієї з автівок затисло водія, який загинув, та двох пасажирів, з яких вижив лише один. За допомогою гідравлічного розтискача надзвичайники деблокували з конструкції понівеченого легковика постраждалого пасажира, його ушпиталили.
Щодня до поліції звертаються громадяни із заявами та повідомленнями про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Своєчасні звернення значно збільшить шанси розкрити злочини по гарячих слідах і затримати правопорушників. Якщо ви стали жертвою або свідком злочину, не зволікайте і одразу звертайтесь до поліції, радять правоохоронці.
Перше, що треба зробити, запам'ятати зовнішність зловмисника. Одяг, наявність особливих прикмет, борода, вуса, родимі плями, татуювання, шрами і таке інше. Анатомічні особливості, кульгавість, наприклад, дефекти мови тощо. Подивіться, в якому напрямку пішли зловмисники, аби згодом передати цю інформацію поліцейським. У разі наявності свідків попросіть їх зачекати разом із вами прибуття працівників поліції. Якщо ж вони не мають можливості залишитись на місці події, занотуйте їхні повні дані, місце проживання та контактні телефони. Ну і, звичайно, якнайшвидше зателефонуйте до поліції за номером 102. Надайте оператору інформацію для початку роботи поліцейських по гарячих слідах.
Містяни, як і до повномасштабної війни, полюбляють проводити вільний час на свіжому повітрі. Міський молодіжний парк дозвілля та відпочинку «Новокодацький» популярний серед спортсменів та родин з малечею. Через те, що парк розташований в одному районі з багатьма промисловими підприємствами, тут добре подбали про безпеку своїх відвідувачів. Як парк підготувався до захисту дніпрян, дивіться в нашому наступному матеріалі.
Міський молодіжний парк Новокодацький знаходиться в районі з багатьма стратегічними промисловими підприємствами. Цей парк люблять дніпряни та гості міста. Тут розташовано безліч дитячих майданчиків та тренувальних полів. Тому безпеці відвідувачів приділяють пильну увагу. На території парку є льодова арена, біля якої встановили бетонне наземне укриття, а основне сховище розташовано у підвалі адміністративної будівлі.
Ми за власний кошт, не привлікаючи ніякі підрядні організації, облаштували оце от укриття до 50 осіб. Ми його обладнали засобами пожежогасіння. Здесь знаходяться засоби для гігієни, технічна вода, питьєва вода. Обладнали його дитячим кутком, а також освітлення, централізоване опалення для того, щоб тут можна було скритися від ворожих оцих атак.
На випадок відключення електроенергії в укритті наявні автономні ліхтарі. По всьому парку є вказівники, які допоможуть швидше знайти сховище. Постійно на місці й черговий, який за будь-якої миті проведе людей у безпечне місце.
В міськраді повідомили про початок прийому документів на отримання стипендії імені Олександра Поля. Вона призначається активній молоді Дніпра. Цьогоріч особлива увага діяльності, яка наближає нашу перемогу. Стипендію отримують 50 людей віком від 14 до 35 років.
Для того, щоб отримати стипендію, необхідно до міської ради, до департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання у строк до 20 березня передати документи, які містять як і базові там копія паспорту, коду, характеристика, подання, так само і рекомендаційні листи та фото-відеозвіти.
В Дії відтепер можна подати заяву про шлюб. Достатньо обрати місце, час, формат та залу, де пара планує провести церемонію. Орган державної реєстрації актів цивільного стану протягом дня надішле на електронну пошту відповідь із організаційними деталями. Для любителів спортивної риболовлі є нововведення. В грудні минулого року набув чинності новий закон. Згідно із ним, кожен рибалка зобов'язаний мати при собі засоби зважування та вимірювання. Забороняється вилов за допомогою обладнання, на якому більше 7 гачків і яке призначено для однієї людини. А з 15 лютого по 31 березня не можна ловити щуку. Окрім цього, додали нові зони для риболовлі та запровадили риболовний аукціон.
Новшество ввели по аукціонах, по лотах, де любий громадянин, якщо в його є бажання, а також матеріально-технічна база, він може участвувати у прозоро продажі. Це лоти, які виставляються на продажу, на прозору продажу, і люди покупають лот. Лот складається з видів риби, а також сіток і човнів.
Вірність професії. Далі історія про тепловика, який присвятив власному покликанню 4 десятки років. Олександр Кравець – старший майстер теплової дільниці номер 1, яка забезпечує опаленням Амур-Нижньодніпровський район нашого міста. Кожен опалювальний сезон, каже чоловік, це випробування. Втім, цьогорічний став екстремальним через постійні обстріли та знеструмлення.
Олександр Кравець працює в КП «Теплоенерго» вже 42 роки. В його підпорядкуванні понад 25 котелень. За роки своєї роботи він вивчив кожен гвинтик обладнання на своїй дільниці. Але умови воєнного часу диктують свої правила.
Энергетики не могли нас предупреждать. То есть каждое отключение было неожиданным. Конечно, персонал был обучен этому, но раньше это происходило раз в год, а теперь это происходит 2-3 раза в смену. Вот. Поэтому это было очень тяжело. Слава богу, что люди, так как были уже подготовлены, не допустили никаких сбоев. Вот. То есть все срабатывало без аварий. Потому что неожиданное отключение электроэнергии может привести и до взрыва котла, до гидравлических ударов тепловых сетей, до каких-то перегораний электрооборудования и так далее. Этого было не допущено.
Історія Олександра ще раз нагадує – справжні герої не тільки на фронті.
Українською, будь ласка. В молодіжному центрі Дніпра організували розмовні клуби для тих, хто хоче не просто вивчити українську, а й перейти на неї в повсякденному житті. Як відбуваються заняття? Дивіться далі.
Для популяризації української серед молоді Дніпра у місті організували розмовні клуби. Їх відвідує і Орина. Дівчина відмовилася від російської мови, коли почалося повномасштабне вторгнення.
Це вирішення ще з початку війни мене турбувало, але потроху я вже розумію, що це потрібно робити і що мова – це важливий суб'єкт у нашій свідомості, у нашому мозку і серед нашого суспільства.
Заняття розмовного клубу проходять вчетверте. Цього разу запросили поділитися історіями волонтерства та поїздками на прифронтові території Сергія Луденського.
Є план зустрічі, проте я думаю, що здебільшого це буде в форматі живого спілкування, будуть у форматі питання-відповіді.
Щороку до клубу набирають 5 курсів. В одній групі 20 людей. Кожна проходить 8 занять. Крім теоретичних занять від викладачів, на учасників ігри.
Тебе підтримують, тобі готові надати допомогу не лише виправленням, не лише допомогою із синонімами або граматичними помилками, а також морально розуміючи і надаючи можливість цієї розмови про власні складнощі. Це і морально, і чисто інтелектуально дуже допомагає.
Про клуб можна дізнатися на офіційній сторінці Молодіжної ради Дніпра.
Спалення опудала, розважальна програма, фотозони та конкурси. У Дніпрі відсвяткували Колодія. Це суто українське свято, якому немає аналогів серед інших культур світу. Як відзначали його в нашому місті? Дивіться далі.
Я люблю такі свята, тому що там діти танцюють, а я люблю теж танцювати.
Масниця, пущення, сирниця, колодій, колодка, масляна, а ще сирна неділя. В Україні це свято має багато назв.
Це традиційне українське свято, свято Колодія. Проводжається зима та зустрічаємо весну. Дуже важливо зараз наші українські традиції зберігати.
Спалення величезного опудала – традиційний елемент гулянь на Колодія. Мару для спалювання готували ще в минулому році, але через війну довелося відкласти плани на рік.
Рік вона стояла. На жаль, солома просіла, трошечки поміняла форму, але вона витримала. І сьогодні нарешті ми її спалили, а з нею все погане.
Такі свята, перш за все, традиції, культурна спадщина України.
Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. На цьому я з вами прощаюсь. Наступний випуск новин вже о 17-й. На все добре, до побачення. Все буде Україна.